Друзі, всім привіт! Значить, щодо вбитого угорця, значить, прем'єр-міністр Орбан зараз вимагає від Євросоюзу припинити примусову мобілізацію в Україні. Ви представляєте, прем'єр-міністр іншої країни вимагає від Євросоюзу, щоб припинили примусову мобілізацію в Україні. А куди дивиться прокуратура, Ес Бе У? А на що чекає головний омбудсмен України? А я вам скажу, це все одна єдина мафія. І очолює її Єрмак, Татаров, Зеленський їхній клоун і тому подібне. А я нагадаю, хто не в курсі, що під час мобілізації був вбитий угорець, який мав і українське громадянство, і угорське. Він був забитий металевими палами, він був викрадений, бусифікований, відвезений на підвал. Його там били металічними прутами, не давали медичної допомоги, не давали води, знущалися. Та це взагалі, це жесть. Таке в двадцять першому столітті відбувається в Європі, та це неможливо. Взагалі на голову не налазить. І всі мовчать, всі служби. Європа навіть мовчить, Америка мовчить. Всі мовчать. Лиш Орбан і президент перший Угорщини написав листа сім'ї загиблого. Це що таке твориться? Ви що там? Взагалі подуріли? Щось мені дуже здається, що ця влада буде ще завидувати Януковичу, який втік в Росію. А ця влада буде забита тими ж металічними патиками. І всі будуть мовчати. І це буде справедливо, як на мене. І як би зараз вони не вивозили свої гроші накрадені і не ховали свої сім'ї в Європі, я вірю, що прийде ще той час, коли ці всі бандюки, які грабували, нищили Україну, які знущалися над українцями, понесуть відповідальність. Той самий Ахметов, Кучма, Пінчук, Татаров, Зеленський і ці всі бандюки. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім па-па. І припиніть нарешті знущання над Україною і українським народом.